Краса на колесах. У столиці проїхали парадом три сотні дівчат на велосипедах. Свій захід називають спробою надихнути жінок, які бояться виїжджати за межі свого двору. Учасниці власним прикладом демонструють, що велоспорт – це не обов'язково спортивна форма, а сукні і навіть підбори. Ольга Нескородяна докладно.
По обіді біля оперного театру не проштовхнутися. Велосипедистки при параді з'їжджаються на парад. Хто не в образі, проїжджає повз.
Девочки куда-то будут ехать. Но я, у меня тут мальчик еще есть, поэтому <laughs> я не могу его оставить. Да.
А от для Антона це не проблема. Фіолетова перука знімає усі бар'єри.
Входити в роль, вживатись в образ.
Усі зусилля заради Марини. Її сюди привіз, аби допомогти подолати страх.
Трохи треба придивитись за дівчатами, щоб ніде там під машину не попали. Наскільки я знаю, бояться вони трохи їздити по проїжджих частинах.
Погана велоінфраструктура і не готові до двоколісних учасників руху водії машин – найголовніші причини, чому Київ вважається однією із найменш психологічно комфортних столиць Європи, кажуть організатори.
Місто вважається комфортним, якщо у ньому розподіл чоловіків і жінок на велосипедах п'ятдесят на п'ятдесят. В Києві перекос в сторону чоловіків – це вісімдесят п'ять відсотків.
Боротися із цим вирішили гуртом і красою. Світлана заради велопараду проміняла свій щоденний гірський велосипед на міський.
Показать, насколько красивой, шикарной может быть девочка или вот, по идее, мальчики тоже. Садясь на велосипед, это не обязательно должны быть перчатки, какие-то сумасшедшие шлемы.
Катя теж не стала псувати зачіску шоломом, а от для трирічного Тимура безпека передусім.
Щоб проводити з дитиною більше часу, я можу купити велокрісло, щоб ми разом подорожували по місту.
Подорожувати сьогодні дівчатам пропонують за двома маршрутами. Різниця у чотири кілометри. Кожну колону супроводжують патрульні на велосипедах та в авто. Дівчата зупиняються на світлофорах та у красивих місцях, аби пофотографуватися та помахати хлопцям. У кого сім, у кого одинадцять кілометрів позаду. І зрештою дві колони з'їжджаються біля історичного музею Києва, аби поділитися враженнями. Кажуть, позитиву вистачить на цілий рік і вже наступного разу чекають іще більше дівчат на велопарад. Ольга Нескородіна, Володимир Ситюк, Т С Н один плюс один.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті Т С Н крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.